Друзі, усім привіт! Ще з такого ракурсу я відео не розпочинала, але це все не даремно, тому що сьогодні я починаю відео із того, що я буду наводити порядок у своєму, скажімо так, робочому місці. Мені потрібно організувати весь ось цей хаос. У мене тут ще лежать коробки від пакування. Я замовляла декілька нових речей, і потрібно всьому знайти місце. Ось тут в мене лежить стіл, який потрібно розкласти і заставити так, щоб максимально оптимізувати свої, скажімо так, ресурси. Плюс купила декілька органайзерів, тому сподіваюся, що вам буде приємно і цікаво дивитися ось таке от перевтілення. Я сама дуже люблю дивитися ось такі от прискорені, типу before and after. На фоні зараз включу собі якийсь фільм або серіал, або не знаю що, буду, як то кажуть, поєднувати приємне із корисним. Тому бажаю вам гарного перегляду, а собі швидко все поприбирати і поставити вже галочку, яка в мене <laughs> в нотатках вже невідомо який тиждень стоїть, аби то все організувати. Тому поїхали.
We parked your parents' Cayman in the cul-de-sac. Leaned back in the leather-clad seat. Pack of spirits in your Prada bag. Suburban summer 17 was a roller coaster ride. A manic pixie dream girl right beside me. And she said she liked me, but I bet it was a right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never know, I'll never know. I don't like messing with regrets, but I doubt you ever leave my head. What could I have done? Could I have said? I'll never know, I'll never know. Oh, I'll never know, I'll never know. We were nothing alike and I kinda liked that. Came from different sides of the crosstown tracks. Guess it's true sometimes opposites attract, but it never lasts. So maybe it was just the right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never know, I'll never know. I don't like messing with regrets, but I doubt you ever leave my head. What could I have done? Could I have said? I'll never know, I'll never know. Oh, I'll never No, I'll never know. Oh, I'll never know.
Ну що ж, ось так виглядає мій фінальний результат. Як бачите, тут стало більш вільніше. Я нарешті звільнила ліжко, тут можна навіть відпочити. Ось таке рішення я прийняла. Поки що, я думаю, це тимчасово. Скоріш за все, що в моменті роботи, в процесі вже коли я буду робити, працювати, то я буду, скоріш за все, рухати ось ці всі машинки для більш оптимальної з такої організації простору, бо поки що я поставила його візуально, скажімо так, адекватно, але в процесі роботи мені здається, що потрібно буде ще трішечки переробити, оскільки я хочу, щоб паралельно там друкувалось, там різалось, там ламінувалось, там зшивалось. Я хочу, щоб все це було, скажімо так, більш організовано. Поки що так, мені дуже подобається. Цей стіл, звісно, не є, скажімо так, офісним столом, але він у нас був, і він у нас був, скажімо так, без роботи, тому я його вирішила оприходувати для свого офісу. Ось тут я виклала свій плотер, в мене різак. До речі, коли купувала, я не знала, для чого ця штука, а вона, здає, ну, вона на магніті, і вона дуже класно тримає папір, щоб рівномірно прорізалось. Дуже класна штука. О, ламінатор мій, смітничок, але він замаленький, то, скоріш за все, я спробую знайти десь трішки більше і поставити, щоб туди вміщалося більше сміття. Потім тут принтерно-комп'ютерна станція. Принтер, під принтером така поличка, де я зберігаю весь там картон, ламінаційну плівку і так далі. Лампа, лептоп, байндер, скоріш за все, переїде в інакше місце, але поки що він стоїть там. Ну і ось тут саме таке прикольне. Ось цю поличку ми знайшли в ліквідаційному магазині. Він взагалі щось там коштував, здається, $13 чи що. Прикольно, він на кнопках. Я ще такої технології не бачила. Він на ось таких от штучках. Прикольно. Тут зберігаю свій фотопапір, липучки і готовий вже матеріал. А ось сюди буде складатися все, що вже, наприклад, вирізані детальки, які треба заламінувати, або вже заламіновані, які треба проклеїти. Ну, якось так. Ну і моє королівське крісло. В принципі, мені дуже подобається. Я подивилася по recording time, там щось 46 чи 47 хвилин чистої зйомки, як я тут все прибирала. Тобто в мене на все про все пішло 40, скажімо, 45 хвилин. Це доволі непогано, доволі швидко, враховуючи те, що я відкладала це зробити дуже-дуже довго. І я хотіла, щоб в мене вже були прям всі ресурси, щоб я бачила загальну картину, так набагато легше знаходити їм місце. І ще плюс, сьогодні має прийти подовжувач.
Я не знаю, як то правильно сказати. Коротше, мені чоловік замовив такий бар, я потім пізніше покажу, щоб всі розетки з'єднати в одному місці. Не знаю, чи це хороша ідея, чи ні. Поки що принтер в мене і комп'ютер в одному місці, а вже вся решта в іншому. То я би хотіла його організувати так, щоб воно все було загальне, щоб коли я закінчила роботу, нажала кнопку виключити, від'єднати від мережі і все. Бо я панікерша, і я дуже вмію себе накручувати і потім згадувати півдня, особливо якщо я кудись іду чи їду, ой, чи виключила я ламінатор, ой, чи виключила я там то, а що якщо. Ну, коротше, все в мозгах. Тому ось так. От. Я дуже задоволена результатом. Я сподіваюся, я не знаю, як воно буде виглядати в прискореному вигляді. Скоріше, це буде, як, знаєте, як така муха, яка б'ється об стінки стакану, що я бігала, я не могла зрозуміти, точніше, я декілька разів переміщала, то все в одне місце, потім в інакше місце. Я все не могла знайти, скажімо так, золоту середину. Тому <laughs> мені здається, що це буде дуже смішно, коли я все буду монтувати, і я його буду прискорювати, це реально буде... От. Тому я вважаю, що я заслужила на якийсь смаколик і на каву. Зараз зроблю собі невеличкий брейк і спробую випробувати ось той мед, який я замовила для сканування, або вирізати ламінацію. Бо, слава тобі, Господи, спустя дуже багато спроб, помилок і зіпсованого картону я зрозуміла, як робити ламінацію, точніше, як робити вирізання, як налаштовувати всі ось ці краєчки і так далі, щоб воно вирізало логічно. Але хотілося б ще, щоб можна було налаштувати так, щоб воно вирізало вже заламіновані детальки, бо я пробувала вручну. Звісно, це реально, <laughs> я вважаю, що я did a good job, але все ж таки, коли воно вирізано вручну і коли воно вирізано машинкою, то є величезна різниця. Якщо в мене все вдасться, я потім покажу, до чого я прагну. От. Тому таке. Дякую, що зі мною подивилися оцей кусочок. Ідемо відпочивати. А ось це закулісся <laughs> зйомок. Стільчик, на якому стояла камера на триподі, серветки, бокс, який треба знести, сміття, звісно, і пилосос, який потрібно поставити на зарядку. Так і живемо. І так, контент YouTube Premium. Такий собі імпровізований обідик, кава і український сирочок з полуничкою. Дуже смачний. Це мій улюблений. І для мене просто лайфхак – це мити зразу фрукти і овочі, і ягоди, все одразу. Тобто, типу, купила, прийшла, помила, розклала, і потім в будь-який момент, коли захотілося щось смачненького, підійшла і взяла. Бо раніше в мене не було такої звички. Типу, я, якщо купляла фрукти, я їх зразу висипала в корзину, і потім, коли захотілося щось, то я прийшла, мушу мити, І тоді вже тільки, тільки їсти. Але це незручно, тому що замість того, щоб помити один раз і організувати все, треба було мити 6-7 разів, залежно від того, скільки фруктів лежало. Тому лайфхак: якщо ви любите фрукти, але вам впадло їх мити, то робіть це одразу після покупки. Ну, а мені смачного. І так, перевіряємо якість роботи, то, певно, краще дивитись на чорному. Видно, наскільки ідеально воно вирізало. Я три рази проходилася цим плотером, оскільки я не могла зрозуміти, які налаштування потрібно зробити. Але, бачите, ідеально вирізано, рівний зріз, прямо по формі. Я думаю, що в руках я би то вирізала набагато довше, плюс мої би пальці мені абсолютно не подякували. Отут вже вирізається друга партія. <laughs> Звук такий, знаєте, як пришельці. Але я розібралася з технологією, я завантажую то все в сам додаток, вручну роблю ось ці краєчки, і тоді воно вирізає. Можливо, можна якось то зробити автоматизовано, але поки що так. Ну і мені подобається, власне, результат. Супер. Ось це, до речі, для порівняння, те, що я вирізала вручну, бачите, як би я не старалась, в мене не виходить зробити ідеальний зріз, плюс залишаються оці місця, де я находжу на самий контур, і, ну, чесно, порівняти ось з цим, я думаю, що різниця є. Заради цього було варто замовити ось цей такий спеціальний коврик, на якому я сканую, з якого я сканую, і потім вже в налаштуваннях роблю так, аби можна було друкувати, точніше вирізати плотером.
Thing lining up at the wrong time, and I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never know, I'll never know. I don't like messing with
Коротше, ми приїхали спонтанно купити новий телевізор. Там той, що в нас був, я продала. І ми вирішили приїхати прицінитися, що тут є. Тут доволі непогані ціни, але їх немає в наявності. Ми зараз приїхали в другий магазин, і тут, типу, вони є на вітрині, але немає коробок. Коротше, в нас пошуки. Але це так красиво. Гарно.
leave my head. What could I have Could I have said I'll never know, I'll never know. Oh, I'll never know, I'll never know. Oh, I'll never know, I'll never know. You made a country club pool feel like Malibu Beach. Sure, your parents had money, but you liked to drink cheap. Should've known the first moment you're out of my league, but you said you liked me. Oh, I bet it was a right thing lining up at the wrong time. And I think maybe if I'd held on tight, she'd still be sitting by my side. I'll never know, I'll never know. I don't like messing with regrets, but I doubt you ever leave my head. What could I have done? Could I have said I'll never know, I'll never know. Oh, I'll never know, I'll never know. Oh, I'll never know, I'll never know.
Значить, шановне товариство, зараз буду зливати свою душу, <laughs> тому що вже 2 тижні, як мене тригерить одна тема, і я не можу зрозуміти, чому так. Значить, коротка передісторія. 2 роки тому ми замінили собі сушку для одягу. Типу, після прання в нас була пралка і сушка. І сушка почала вимахуватись, вона перестала сушити. Ремонт її коштував майже так само, як і нова оця сушильна машина. Ми вирішили купити нову, тим паче тоді були гарні знижки, ми її взяли в чорному кольорі, прям супер класно. Вона з нами вже 2 роки, вона працює, все окей, в мене до неї претензій немає. Але зараз почала вимахуватися пральна машинка. У нас, звичайно, стандартна, так як європейський формат, з цими дверцятами такими. Ну і ясно, що коли вона закінчує цикл прання, ти маєш відкрити двері, щоб вона провітрилась, висушилась і не запрівала, щоб там не збиралася оця вся плесінь і всяка гадость. Вот. Я завжди так робила і роблю досі, але вже декілька разів у нас була така історія, що я приходжу закидати прання і дивлюся, що в барабані стоїть вода. Типу, окей, я прочищала її, я чистила фільтри, всередині її промивала зі спеціальним засобом, з таблетками, все як має бути. Але проблема не зникла, воно продовжує напиратися, і вже 2 рази у нас був такий прецедент, коли вода настільки піднімалася в барабані з відкритими дверцятами, що вода переливалася і затоплювала нам підлогу. Вот.
І, типу, не скажу, що це окей, але то не є сильно велика проблема, бо вона стоїть в basement і, там цементна підлога і просто лежить килимочок. І, типу, не проблема його просушити, все, але так не має бути. І я не розумію, в чому взагалі причина, що вона набирається, та вода, і як її пофіксити. Тому ми вирішили, чи я вирішила, чи ми вирішили купити нову пралку, бо, ну, якби вже, певно, їй прийшов час. І ми почали вибирати різні варіанти, поїздили в декілька магазинів, подивилася я на сайтах. І так як в нас сушильна машина в чорному кольорі, то хотілося б в ідеалі, щоб і пральна машина також була в чорному кольорі, щоб вже був якби ансамбль і все гармонійно виглядало. Але є нюанс. Зараз покажу. Ось сайт магазину, на якому я дивлюся пральні машинки. І, типу, тут є непогані класні моделі, які мені, в принципі, подобаються, але їх немає в чорному кольорі. А хотілося б, як я вже сказала, щоб воно мечилось. Тому я дивлюся далі. Варіанти, які представлені в двох кольорах, ось, 995, LG, ніби непоганий рейтинг. Але у чорному кольорі вона коштує на $50 дорожче. Цікаво. Ідемо далі. Ще мені сподобалися ось ці моделі, також є в двох кольорах, але коли натискаєш вибрати чорний, ціна автоматично зростає на $50 більше. Я поки що розглядаю ось цю машинку, в принципі, там непогані відгуки на неї і хороший, скажімо, хороші параметри. Ось ця, наприклад, взагалі на $100 ціна збільшується. Це взагалі що таке? Хто придумав ось ці такси на кольорову техніку? Це якийсь просто ціновий расизм. У мене вже голова йде обертом, я не знаю, <laughs> що його робити. І от така от фігня, малята, тому що я дивлюся вже який тиждень, я говорю з чатом GPT, я йому скидаю моделі, які мені подобаються, ті моделі, які мені подобаються. Він критикує, каже, що там вони нестабільні, гучні, що швидко ламаються і деталі до них знайти важко. Або ті, які мені не подобаються, або їх немає, або вони дорогі, то він їх дуже хвалить. І, коротше, в мене просто трошечки дисонанс, тому що, ну, це не є щось таке, <laughs> заради чого варто так сильно переживати, але я просто не можу зрозуміти, чому ціна залежить від кольору. Ладно, бо якби воно було там, скажімо, нержавійка, да, stainless steel, але чорний, так як це фарба, воно стоїть дорожче, його пофарбували, окей, ви хочете на цьому заробити $50. Але яка різниця, ви пофарбували білою фарбою чи чорною фарбою? Бо чому чорна фарба коштує дорожче? На яких таких взагалі підставах?
Вот. Отака от історія. І тепер я ото сижу, моніторю сайти, продовжую свій пошук, надіюся, що в мене вдасться вибрати щось класне, тому що часу не так і багато, там знижки до середини липня, сьогодні вже тільки там 4 число, в мене не так же багато, в принципі, лишилося часу, щоб щось вибрати, бо, ну, не хотілося б втрачати таку можливість. Коротше, отаке от. Варіант front-load машинки я поки що не розглядаю, тому що ну, це в мене вперше таке сталося, що вона от почала от протікати. Але коли я зайшла в TikTok, я подивилась відео людей, які жаліються, що оці front-load машинки, що це дуже часта тема, коли вони починають наповнювати барабан, будучи пустою, не запущеною, з відкритими дверима. І люди скаржаться, що це дуже часта проблема. Можливо, це тут, в Канаді, якесь таке роблять непонятне, що воно доставляє головну боль, або I don't know. В общем, отаке от. Буду держати вас в курсі, щоб ви були в курсі. Коротше, дякую, що вислухали. Ідемо далі працювати. Тут на мене найшло якесь просто кулінарне натхнення. Я вирішила спекти міні-піци. Колись давно, у шкільні часи, я думаю, у всіх у столовій шкільній продавалися ось такі піци. Вона так і називалася шкільна піца, десь 2 чи 3 гривні коштувала, не пам'ятаю, але завжди це був просто must-have, я дуже їх любила. І ось вирішила приготувати для себе, для своєї сім'ї, щоб легко було брати на роботу. Дуже простий рецепт. Я в цей раз робила по рецепту Клопотенка, ну, я маю на увазі тісто. Взяла на його сайті, спробувала розкачати у формі кружечків, але вийшло кое-как, тому я потім ще дорізала їх спеціальним різачком, щоб вони плюс-мінус нагадували такі от кружечки. І все, начинку я завжди використовую різну. В принципі, те, що є в холодильнику, те і потрапляє на основу піци. В цей раз в мене вона вийшла ось така м'ясна, тут такі як міні-ковбаски з ходогів лишились, потім шиночка і кукуруза. До речі, замість спеціального соусу для піци я люблю робити ось такі от кетчунез, змішую кетчуп з майонезом, і воно мені набагато смачніше, ніж просто стандартний соус. Не знаю, мені якось так більш подобається. І обов'язково щедро додати сиром, бо все ж таки ми не робимо його на продажу, робимо для себе любимих, і хочеться, щоб вона прям була така сирна і ароматна. На весь процес приготування у мене пішло десь хвилин 20, і, в принципі, я вважаю, що це доволі таки виправдовує себе, я дуже задоволена результатом. І, до речі, після всіх ось тих нарікань моїх про пральну машинку, що важко обрати, я не розумію, яка краща, я вирішила все-таки піти всупереч рекомендаціям чату GPT і обрати ту, яка мені сподобалася з першого погляду. Довірилась своїй такій інтуїції, і ми вже її замовили. Вона має десь прийти на цьому тижні, тому сподіваюся, що у наступному відео більш вже детальніше покажу і розкажу вам.
А я пішла насолоджуватися своєю свіженькою піцею. Дуже дякую вам за перегляд і зустрінемось у наступних відео. Всім па-па!